Привіт, підписники та гості каналу. Давно не знімав відео. Працював, все щось робив, не було як, трішки забув про YouTube. А це, так можна сказати, згадав. І думаю, зніму відео. Покажу, що ми зробили. Як бачите, все затягнуто. Свинята, поросята мої під лампою. Хто з підписників знає, що були проблеми. Померзли, не знаю. Думаю, що ні. Не хочу про це говорити. І ось як це все в нас виглядає. Світло погане, але все видно. Двері вставлені. Все доложено. Тут повністю вся довжина, весь сарай. Все затягнуто. Ось це так виглядає. Там збоку теж доска, теж поприбивано. Зверху все повністю, все закрито. Тут зараз на вулиці десь градусів сім, то тут можна, ну ось, бачите, я в, ну, можна в майці мокрий. Вичищав, прибирав, вісім вечора. Та й думаю, зніму вам відео. Переключу камеру, переробили, доробили, засовчик зробили. Все акуратно. Отак. Чик. Все відкривається. Тут у нас все як і було. І двері. Так це виглядає з цієї сторони. Так, тут вже у нас знову кирпич. Знову ми, так сказати, готуємося до кладки наших станочків. триста кирпичинок завезли, потрібно вісімсот. Сьогодні дощ, завтра передають дощ, буду починати ложити, напевно. Притягнув, до речі, бочку, я вже показував, почав її варити, але е, покинув її поки що варити і вирішив, що потрібно зразу. Ну ось, так, обварюю. Були в мене з тих старих бочок такі круги вирізані. Він трошки тонший, але для дверей він сюди товстий не потрібен. Ну це поки що відходить на другий план. Зараз займаємося кирпичом. І потрібно розділити наших свиней. Посчитав вісімсот кирпичин. Зараз, поки погода ще без морозу.
Е, потрібно розділити, тут у нас вже е, є половина гроверних. Треба відділити і давати їм гровер. І тут у нас вже давно є фінішні свині, які вже давним-давно повинні були бути на фініші, але вони вже всі, можна сказати, фінішні. Ну, є там он. Той він риженький, цей біленький, можна було б ще догодувати, але вже все, вже розділимо. Тих ще трохи погодуємо тижник на гровері, а тих будемо вже все, вже он там, там вже за сто. І їх вже давно потрібно годувати фінішом. Але ж, ну, так як у мене немає, ну і так сказати, якби я вроді і не один будую, але, але ложу, наприклад, кирпич один. Ось вісімсот кирпичин, це було нелегко, це був тиждень, це були виключення світла. Ну, я його зробив, доробив, це доробив. Це дуже дало, хто підпи-, хто там мені писав з підписників, що зроби. Дякую за пораду. Я так, в принципі, і планував, але трішки не так, ну, ну так зробив. Дуже це дало. По температурі в сараї це... Ну, я навіть полишив оті двері. Якщо я добудую станки, добавлю ще трошки поросят. Не видно. Ну, шістнадцять градусів. Ну, там воно пере... чотирнадцять. Отак, о. Бачите, збрехав. Ну, п'ятнадцять, можна сказати, це я з ракурса з такого знімаю. п'ятнадцять градусів, на дворі сім. Нижче тут дванадцяти не було ні разу. Хоча на дворі вже були у нас заморозки. Так що, друзі, отак, отаке відео, отак давно не знімав, тому що працюю. Працюю. Там уже свиней дорізаємо той виводок. Осталася одна свинка з тих шести. Е, там перегнали трішки, можливо, завтра зніму відео, покажу. І знову будемо скоро різати. Е, по, по зернові. Зерно привезли, я знімав. Вже його мелимо, вже працюємо на ньому. Свині їдять. Ось осталося вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бегів. Сім, один змололи і цей вже, так сказати, закінчуємо. Будемо брати знову. Тут підвезли свіженьку, сьогодні приїхав з Полтави, привіз свіженьку партію, попав під дощ. Ну, як сказати, ось попадаються, бачите. Ну, воно й не мокре, ну попала влага. Потрібно його, я думаю, заколотити. Зразу. Зам... Ось, бачите, є. У швах мішка попала влага. І вона є. Це два найдужче, і там, мабуть, два гроверних чи два фінішних, ось вони вимазані, видно.
Ну, я думаю, що це не суттєво, там намочилося, ну, ну навіть сантиметра не промокло. Не повлияє це дуже, попав під дощ, не взяв клейонку, а тент дуже поганий. Потрібно взяти, купити новий тент. Ну, це вже потім. По зернові сказав. Тут планую це убрати. Сюди теж зерно. Сюди, туди, сюди в великі беги, тут два бега поставимо. І молоть тепер будемо тут. Корма привіз сюди. Тобто мелимо ми вже давно тут, але возили туди колотить, вже ні. Тепер возитимемо готовий фініш туди. А тут будемо гровер і старт залишати. Тут там залишилися саме фінішні свині. Немає смисла там вже колотити. Поставимо, привеземо віса, привеземо мішалку, бочки. Будемо колотити в беги. І готове всипати в беги. Старт ось є чотири мішка. Виколотили його. Все, чотириста кілограмів. Сюди повен бег. Загрузили. Чи навіть більше, які чотириста, що я вважаю, шістдесят і шістдесят, сто двадцять. Це виходить із ста кілограмів. Із двадцяти кілограмів сто кілограмів. То із ста це п'ятсот. Ну да, шістсот кілограм. Сюди геп. І все. Влізе, не влізе, побачимо. Можливо, великий бег. Так само гровер і так само фініш. Все. Таке відео, друзі. Так що ми не перестали знімати. Я знімаю далі відео, буду знімати, показувати, розказувати вам, що, як я роблю. Зараз будемо ложити кирпич. Можливо, навіть зніму, як ми будемо ложити кирпич. Якщо буде завтра дощ, завтра мелем, колотим і потрібно зробити запас зерна, тому що світло, як ви знаєте, є проблеми. <clears throat> Ну, в общем, завтра, якщо буде світло і буде дощ, ложимо кирпич. Не буде доща, буде світло, значить мелем і кирпич б'ємо далі. Кирпич б'ю, е, вже, в принципі, <laughs> приловчився ложити. Раніше брав тільки отаку кирпичину. Зараз беру вже і таку, і таку, і отаку, і є зовсім погана отака, і отакі, і отакі. Ну, в общем, ну, основна маса то хороший кирпич. Особливо оцей ось, ці триста штук, вони всі повнотілі. Це хороший кирпич. Сюди, да, сюди ми дуже хороший виложили, ну сюди перестінок, тут да. Ну, перестінок теж своє розробив. Бомба, мені дуже нравиться. Те, що я поки що роблю.
Зараз зроблю два станочки і будемо займатися отут. Я думаю, що навіть, можливо, до Нового року ми цю частину повністю, я вже отак, знаєте, розвернуся, піду і скажу, що все, тепер держимо свиней, считаємо гроші. Ну, так воно не буде ніколи. Але до Нового року, якщо все дасть Бог, аби, звісно, закінчилась війна, і до Нового року ми його точно зробимо. А це все. Тут останеться нам чепуха. Там спарована у нас вже одна свиноматка. Щас з цього виводка залишать ще одну. І будемо пробувати, як вони будуть лупити, вибраковувати, щось додавати. З цього виводка теж. Я думав, ні, а тоді думаю, та чого ні, а що, ну, ну виберемо ось біле гарне. Або там он рябе гарне. М, Вон. Ну там побачимо, як вони будуть соски посчитаємо ще. Да, воно тут чорті що, і намішано, що. Ну, люди, як подивлюся, як пишуть у групах і у всьому, то вони там зовсім парують, що попало. Там, вон, подивіться, шелудька, він парує чорті що, і в нього вроді би, як він показує, щось виходить. Ну, і я показуватиму, і, можливо, наже в мене получатиметься. Все, друзі. Дивіться мій канал, під... ставте лайки. До зустрічі!